Починається чвертьфінальний матч між командами Вів Агро та Лонтано. Номінальні господарі поля Вів Агро. Номер 10 Олексій Буглак, 8 Дмитро Бурда, 5 Валерій Дацюк, 69 Євген Костенко, 1 Олексій Мирлушко, 11 Олександр Сердюк, 4 Дмитро Коверга, 2 Ярослав Голубенко. Без номера Григорій Радченко. Склад команди Лонтана. Номер п'ятий. Ігор Лаврелюк. 21-й Сімон Галоян. Тринадцятий Максим Грачов. Дев'ятий. Максим Каминін. Другий Олександр Карбула. Перший Михайло Коваленко. Восьмий Максим Коверга. Третій Сергій Макаренко. Десятий Богдан Степаненко. Четвертий Сергій Степаненко. Охти! На другій хвилині рахунок відкрито. Забиває вівагро. Відзначається номер 11. Олександр Сердюк. Вітаємо вас, шановні вболівальники. Поки наш диктор Влад Ващенко вас знайомив зі складами, за що ми йому сердечно дякуємо. І... Власне, не дарма. Тепер ви зрозумієте зараз. Зрозумієте, чому я використав епітет саме сердечно? Тому що забиває у складі Вівагро Олександр Сердюк. Так, Сердюк забиває. Вдало він зіграв на добиванні на другій хвилині. І Вівагро виходить уперед. А в рамках останнього чвертьфіналу Вівагро проти Лонтано. Вівагро у своїй групі у групі сім минулої неділі посів другу сходинку. Команда набрала шість очок. А, власне, регулярний чемпіонат в рамках дивізіону Урбан Вівагро, дебютант нашої першості, завершив на третій сходинці. Команда ще тиждень тому завершила свої виступи в рамках регулярного чемпіонату. А довелося чекати, поки всі матчі будуть зіграні, поки всі конкуренти відіграють свої поєдинки. Ну і власне з першого місця Вівагро опустився на третю сходинку, але команда все одно стала призером, бронзовим призером у свій дебютний сезон на полях Football Challenge Київ, що також є непоганим досягненням. Так от Вівагро посів другу сходинку у квартеті сім минулої неділі. Команда поступилася земану. І обіграла, до речі, Майамі чинних чемпіонів дивізіону бронз, завдавши Майамі взагалі першої поразки на нашому турнірі. Галоян тим часом віддає передачу. Галоян 1 1 Забиває Галоян з передачі Сергія Степаненка. 1-1. Дуже швидко. Лонтано відігрується на четвертій хвилині. На четвертій хвилині рахунок рівний. Забиває Лонтано. Номер 21. Сімон Галоян. Рахунок 1-1. Отож 1-1. Усе командам доведеться розпочинати з самісінького початку. Ну, а тим часом продовжимо розмову про те, як команди провели груповий етап, так Вівагро обіграв Майамі. Абсолютно непересічне досягнення. Ну, а також в Вакро вдалося здолати авангард Київ у своєму квартеті. Тож то із шістьмома очками. Команда посіла другу сходинку. Ну а Лонтано. Лонтано, напевно, проводив чи не найбільш драматичні матчі серед усіх колективів групового етапу минулої неділі. Команда теж посіла другу сходинку, але у квартеті Бі. Лонтано вдалося перевернути хід першого матчу проти Святоша. Вони поступалися 0-2, але буквально за лічені хвилини наприкінці поєдинку забили тричі, вирвали перемогу. 3-2. Зараз Галоян. Галоян. І чи не зіграв руками? Олексій Моргушко за межами штрафного майданчика вимагають перегляду вару. Футболісти Лонтано. Так, вар, арбітри підуть дивитися під час паузи. Зараз в атаці Вівагро. Карбула. Карбула у відборі. І Буглак проти нього фолить. Тримається за обличчя Карбула. У будь-якому разі Вівагро перший фол. Отож, зараз у нас пауза виникає. Арбітри якраз прямують до кімнати вара, В цей час якраз завершимо тему про те, як Лонтано дісталося до елітного кубка. Перемога вольова над святошем 3-2. Далі була ще одна перемога вольового характеру. Над ФК Сейнс. Буквально на останніх секундах Сімон Галоян приніс перемогу в тому матчі. Ну і лише в заключному поєдинку у дуелі за перше місце Лонтано поступився. Поступився українській бронетехніці. Ну і зрештою із шістьмома очками також Лонтано посів другу сходинку. <плес> ну що ж, наш консультант з питань арбітражу Владислав Ващенко вже відео переглянув і він свій вердикт поставив. Але, на жаль, рішення приймає не він. Він всього лише наш консультант на відео, як говорить влад Олексій Моргушко не зіграв руками взагалі, не кажучи вже за межами штрафного майданчика. Але арбітри досить довго переглядають повтор тієї ситуації. Так, і поки у нас продовжиться пауза, давайте пригадаємо, як інші чвертьфінальні поєдинки завершилися. Це останній матч в програмі однієї четвертої фіналу елітного кубка. Вівагро або ж Лонтано переможець. Переможець цієї пари зіграє проти Терекона. Терекон у серії матчевих пенальтів зумів вирвати путівку до півфіналу у неймовірно драматичній дуелі із Земаном. Отож, повертаємося до цього поєдинку 1-1 Вівагра Лонтано на швидкий гол Олександра Сердюка. Відповів Сімон Галоян. Так. Так, ми з вами говорили про решту поєдинків однієї четвертої фіналу елітного кубка. Переможець пари Вівагро Лонтано зіграє проти Терекона. Терекон у дуже драматичні дуелі. Зумів вирвати путівку в серії після матчевих пенальті. Терекон уже готується до свого півфінального суперника. А щодо іншого півфіналу, то там зустрінуться Вижгород, котрий переграв Святош з рахунком 2-0. Ну а також Маям Майамі, який у неймовірно. Драматичні шалені дуелі зумів здобути вольову перемогу з рахунком 2-1 над українською бронетехнікою. Грачов на собі заробляє фол. Це друге порушення правил у пасибі Вівагро. За фолами рахунок 2-0. 2 у Вівагро. 0 у Лонтано. Галоян. Буглак не зумів втримати м'яч під контролем. Аут на користь Лонтано. До речі, що також потрібно відзначити у цій дуелі Вівагро та Лонтано. Наскільки я розумію, у нас дуель двох братів: брат проти брата. У складі Лонтано є Максим Коверга, номер 8 а у лавах вівакро виступає Дмитро Коверга під номером 4. Грачов. <му>

От на користь Вівагро на чужій половині поля. Поки що така позиційна боротьба. Команди вже зіграли понад половину поєдинку. Можливо, у нас знову буде серія пенальтів, як у попередньому чвертьфіналі за участю Земана та Терекона. Але не будемо забувати про характер і про вміння. Лонтано забивати м'ячі на останніх секундах. Це особливо проявилося тиждень тому на груповій стадії проти Святоша. Проти Сейнс. І тим часом ще одне порушення правил. До речі, уже третій фол у пасиві Вівагро. Третя фол у Вівагро. Розіграно стандарт проходить пас на Галояна. Галоян, щоправда, не зумів виконати скидку під удар партнеру. Радченко. Радченко не зумів обіграти один в один Сергія Макаренка. Дуже не хотілося б, щоб якась із цих двох команд. Будь-то Вівагро чи Лонтано припиняли свої виступи в рамках Різдвяного кубка уже на стадії однієї четвертої фіналу, оскільки два класні колективи. А Галоян подивіться, що робить. Галоян, до речі, найкращий бомбардир Різдвяного кубка за підсумками групового етапу. Забив Галоян уже й в цьому матчі на стадії однієї четвертої фіналу. На четвертій хвилині він зумів зрівняти рахунок. Макаренко. Так, шановні вболівальники, я дякую вам за активність, за ваші коментарі. І нам буквально однієї вподобайки не вистачає до позначки в 35 лайків. Тому давайте зараз докинемо командам. Підтримаємо їх на фінальний відтинок часу у цьому матчі. Не вистачає фанатів і Вівагро, і Лонтано. Зараз Буглак! Це буде червона. Це буде червона. Ну і зрештою спалахують пристрасті. Так, червона картка. І, зрештою, цей поєдинок точно вже завершено для футболіста Лонтано. Червона картка Максиму Каминіну. Він навіть сам не сперечається. Навмисний фол. Зривав вихід вічнавич Олексія Буглака. Навмисне б'є по ногах. Мені здається, тут навіть... Особливо претензії бути не повинно. Повторююся, ні Каминін, ні будь-хто з Лонтану навіть не сперечається. І зараз Лонтано опиняється у меншості. Менше шести хвилин залишається зіграти до фінального свистка. Лонтано зараз потрібно терпіти. Отже, удар і м'яч не опиняється все-таки в Сіці. На якусь мить здалося, що саме у Сітці, боріць за м'яч. Ні, буде кутовий на користь Вівагро. Продовжується двохвилинний період у меншості для Лонтано після вилучення Максима Каминіна. Грає на випередження у цій ситуації. Гравець Вівагро. Це був другий номер Ярослав Голубенко. А що тут? Порушення правил? Це четвертий фол у пасиві Вівагро. Четвертий фол у Вівагро. Так, чотири фали у Вівагро. У Лонтано тільки одне порушення правил за те, яке фол на пряму червону для Максима Каминіна. І невдала передача у виконанні Григорія Радченка. спіймав на протиході він партнера Дмитра Ковергу. Скільки ще батька? 30 секунд. Раз, Приблизно 30 секунд ще залишається у Вівагро, аби реалізувати чисельну більшість. Костенко. І зараз можливо остання атака з перевагою в одного футболіста у біло-чорних. Костенко і м'яч не опиняється у ворота. Коверга. Коверга не реалізовує просто фантастичну нагоду. Ну і власне, схоже, не вдасться Вівагро реалізувати чисельну більшість. Ну і все. А зараз команди вже в повних складах. А Ось іще один момент. А вдається відбитися. Лонтано, лонтано, все ж таки вдалося стерпіти. Це період у меншості після вилучення Максима Каминіна. 3 хвилини. 3 Три хвилини, хвилини залишається ще зіграти. Нічия 1-1 після швидкого обміну голами. Степаненко забиває Сергій Степаненко до асисту. Додає ще й м'яч забитий. І рахунок стає 1-2 на користь Лонтано. Так, і тепер уже футболісти Вівагро вимагають перегляду вару. На 18-й хвилині стає 2 годин на користь Він Відзначається голом Сергій Степаненко. Отож, 1-2. Можливо, і не буде у нас серії пенальті, але Вівагро зараз буде несамовито тиснути. Команди залишається трішки більше двох хвилин, щоб відігратися і все-таки перевести гру у серію шестиметрових. Голубенко. Власне, попереджав я футболістів Вівагро про вміння Лонтано виривати потрібний результат, забивати переможні голи на останніх хвилинах. От, власне, в чергове в рамках різдвяного кубка Лонтано демонструє це вміння. На груповій стадії це двічі проявилося. Зрештою, проявляється і сьогодні на стадії однієї четвертої фіналу проти Вівагро. Просто ми дали Так буде чесно. не забили Голубенко. На випередження грає Макаренко. Грачов підбирає у центральному колі. І незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться Лонтано Батаці. атаці. Сергій Степаненко. Грачов. В один дотик повертає на Степаненка. Степаненко. Удар. І м'яч виходить за межі поля. Буде кутовий. На користь Лонтано. Ось, власне, остання хвилина чистого часу. А, Починає я вже захочу. <палу> а, вона пішла вже, да. <палу> А зараз порушення правил. Другий фол у пасиві Лонтано. Бугуак дуже активно апелює до арбітра. Залишається 42 секунди у розпорядженні Вівагро. Небезпечна позиція для прямого удару по оборотах Костенко біля м'яча. Чи буде розіграш? Можливо, Костенко пробиває, влучає у Грачова. п'ять польових Вівагро дограє цей матч. 40 секунд залишається. Дацюк відповідні функції виконує. Саме він змінює гол кіпера Олексія Моргушка. Буглак. Дацюк. Костенко, Голубенко. Дацюк. Костенко. Сердюк. Не зовсім зручна передача назад. Зараз Дацюк. І залишається дуже мало часу. Тим паче. Так, три секунди залишається. тайм аут узяли футболісти Вівагро. Отож, 1-2. Останній стандарт у вигляді ауту на чужій половині поля будуть розігрувати біло-чорні. І це шанс врятуватися, безумовно. Повертаються команди на поле. Голубенко, Сердюк, все. Все. На цьому час вичерпано. Лонтано все ж таки перемагає. З рахунком 2-1. Вони повторили 10 разів. Так, ну що ж, з рахунком 2-1. Лонтано у дуже драматичному матчі перемагає Євагро. З рахунком 2-1 перемагає Лонтано. Так, Лонтано стає останнім півфіналістом. Лонтано зіграє проти Терекона, але спершу ми будемо стежити за іншим півфіналом. Далі у нас у програмі протистояння Вижгорода та Майамі.